Сьогодні будемо говорити про першу українську конституцію, яка лягла в основу всіх європейських конституцій. Конституція Пилипа Орлика, яка прославила Україну триста років тому, стала таки бандерівською. Вона саме розповідає про форми правління і про розподіл повноважень між різними гілками влади. Конституція була ухвалена на козацькій раді. Якщо, наприклад, монарх або гетьман не виконував своїх зобов'язань, народ мав право е, з ним розірвати стосунки. Поява цієї конституції нічого спільного з Степаном Бандерою не має. Мало хто знає, але Пилип Орлик був ще і видатним поетом. Сьогодні саме в шведських архівах зберігаються реліквії, пов'язані з діяльністю нашого славетного гетьмана. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу з вами поговорити про бендерівську чи бандерівську, до речі, будемо з цим розбиратися, першу українську конституцію. До речі, її називають бандерівською. І чому, як так сталося? Адже Степан Бандера народиться після того, як ця конституція була започаткована, через майже двісті років. Як сталося те, що е, Конституція Пилипа Орлика, яка прославила Україну триста років тому, стала таки бандерівською?
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, слухайте, будь ласка, сьогодні будемо говорити про першу українську конституцію, яка лягла в основу всіх європейських конституцій, уявляєте? І цю конституцію було започатковано в тисяча сімсот десятому році гетьманом саме Пилипом Орликом. Тож, Конституція Пилипа Орлика – це величезної значимості, дуже важливий документ. Це та, той документ, який затверджував те, що Україна – це держава. Держава, яка має свої е, кордони, яка має певні гілки влади, до речі, які ми використовуємо до сьогоднішнього дня. Або що або хто нас використовує, будемо розбиратися сьогодні, бо я вам підібрала цікаві факти про першу конституцію, а далі давайте міркувати. Тож, Що спільного, як я вам вже пообіцяла, між бандерівцями та першу українську конституцію гетьмана Пилипа Орлика? Справа в тому, що ворогам України бендерівці чи бандерівці абсолютно однаково. Вони не розуміють різниці і називають цю конституцію бендерівською, хоча в цьому щось є. Тому що подія, яка сталася у вісімнадцятому столітті, поява цієї конституції нічого спільного з Степаном Бандерою не має. А йдеться, мі, йдеться мова про місто, яке називається Бендери, і воно сьогодні знаходиться на території сучасної Молдови. І саме в цьому місті перебував гетьман Пилип Орлик в той час, коли започаткував цю конституцію, відому першу конституцію, її часто називають Конституцією Пилипа Орлика. На той час на території міста Бендери в сучасній Молдові була, панувала Османська імперія. Саме п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року було ухвалено пакти та Конституцію прав і вольностей війська Запорозького. І саме ці пакти і є Конституцією, про яку ми зараз говоримо. Можна сказати, що Пилип Орлик перебував в еміграції, бо саме туди, після того, як в Полтавській битві зазнало військо Запорозьке свого краху, поразки, виїхав не тільки Пилип Орлик, а також майже чотири з половиною тисячі мазепинців, тому що вони переховувалися від Петра Першого саме на території Османської імперії. І е, в, трошки невеличкий такий екскурс в історію. У тисяча сімсот дев'ятому році у Бендерах також е, отримали притулок і шведський король е, Карл дванадцятий. Нам, і також, звичайно, гетьман Іван Мазепа та вся е, козацька старшина. До речі, саме Карл дванадцятий мав е, е, задекларувати е, цю конституцію і накласти на неї певний такий, якби свій е, монарший вердикт, що вона є правовим е, актом державотворення України. Тобто, чим є ця конституція? Конституція Пилипа Орлика – це певний договір гетьмана війська Запорозького, в даному випадку це був саме Пилип Орлик, із старшиною та козацтвом війська. І саме ратифікацію, пройшовши у Карла дванадцятого, в цій конституції зазначалося дуже багато важливих речей, які і донині є актуальними на територіях багатьох європейських держав і лежать також закладені в основу і нашої з вами Конституції, по якій ми живемо в сучасній Україні.
Декілька слів ще про Пилипа Орлика. Це український відомий політичний діяч, державний та військовий, генеральний писар, гетьман війська Запорізького у вигнанні з тисяча сімсот десятого по тисяча сімсот сорок другий рік. Мало хто знає, але Пилип Орлик був ще і видатним поетом. Він видав декілька збірок поетичних, в яких прославляв Україну. Він був публіцистом, народився двадцять першого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого року на території нинішньої Білорусі в сім'ї родовитої литовської шляхти чеського походження з прізвищем Орлики. Сам гетьман добре володів більше ніж десятьма мовами і був свого роду поліглотом. Він знав гарно навіть церковнослов'янську мову і читав багато творів саме в оригіналах. Філологічні здібності у нього проявилися ще за часів, коли він навчався у Києво-Могилянській академії на філософському факультеті і закінчив її саме в двадцять два роки, коли і проявив е, свій хист до поетики, риторики та логіки. Цікаві факти про саму Конституцію Пилипа Орлика починають нас надихати уже з перших буквально нотатків. Конституція війська Запорозького – це перша в світі взагалі конституція, яка встановлювала основи державного устрою. Вона саме розповідає про форми правління і про розподіл повноважень між різними гілками влади. І ці гілки влади на сьогоднішній день також є в нас з вами, на які ми опираємося. Конституція проголошувала в Україні станову республіку на чолі з гетьманом. Ну, правда, треба, щоб це все затверджував на той час і шведський король. Конституція була ухвалена на Козацькій раді п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року під час вибору нового гетьмана Пилипа Орлика. Конституція збереглася в чотирьох редакціях – основній та скороченій латинській та двох староукраїнських. Над текстом Конституції працювала величезна група старшин на чолі з Пилипом Орликом та запорізьким кошовим Константином Гордієнком. Джерелами тексту виступали документи з гетьманського архіву, зокрема міждержавні угоди з Річчю Посполитою, Шведським королівством, з Кримським хаганатом, з Отаманською портою та Московською державою. В основі Конституції були закладені передові ідеї, ще на той час уже передові і на сьогоднішній день важливі ідеї європейської політичної думки. Конституція складалася з преамбули та шістнадцяти статей.
І як чинний документ діяла на правобережній е, Україні упродовж тисяча сімсот одинадцятого до тисяча сімсот тринадцятого років. Радикально новим було поняття в цій Конституції, який ввів Пилип Орлик, таке поняття, як вільний народ. Йшлося не про шляхетні родини, не про еліту, а про все населення, що має права на самоврядування, самовизначення і договірні відносини з владою. Якщо, наприклад, монарх або гетьман не виконував своїх зобов'язань, народ мав право е, з ним розірвати стосунки. Тобто народ мав право фактично обирати собі монарха чи гетьмана. Подумайте, будь ласка, це було триста років тому, тобто це було започатковано ще тоді. І як важливо розуміти, що в Конституції Пилипа Орлика було прописано, що гетьман, який стоїть на чолі української держави, не має права вільно розпоряджатися державною скарбницею, здійснювати зовнішню політику та встановлювати особисте управління без згоди з Генеральною Радою, до якої входили представники різних, різних верств населення. Дуже важливо, що документ, саме перша Конституція України, окреслював державні кордони, і на основі цієї Конституції планувалося закріпити межі України такими, якими вони були ще за Богдана Хмельницького. Війську Запорозькому вимагали повернути всі землі та привілеї. Дніпро та землі вздовж нього повинні належати тільки виключно війську Запорозькому, а козаки та вільні селяни не повинні виконувати примусові роботи. Ось що писали про Конституцію України різні дослідники. Дослідник Алішер Джузгенбаєв пише: вже тоді Орлик проголосив у ній багато демократичних цінностей, які згодом лягли в основу європейської моделі демократії. Право вибору мали навіть селяни, а не лише тодішня еліта. Він вперше відокремив поняття держави в Україні від військової диктатури, яка постійно мала комусь служити. Важливі державні питання вирішував сам народ. Як хочеться, щоб ми з вами також е, повернулися до того, щоб ми мали ось це народне віче, щоб ми дійсно вирішували, а не жили ілюзією ось цього а, умовно демократичного світу.
Тож, ми бачимо, що е, Пилип Орлик дуже гарно підготувався до того, щоб започаткувати дію цієї конституції на території України. І дійсно він був досить успішним. Е, В тисяча сімсот одинадцятому році відбувається похід Пилипа Орлика на правобережжя, і дуже багато правобережної України добровільно переходить під владу гетьмана, тому що перед тим, як починати з будь-ким воєнні дії, він гарно готувався і, уявіть собі, він розсилав гарно, правильно, добре продумані, підготовлені листи, де закликав до повстання проти московського царя. Тобто можна сказати, що Пилип Орлик вже був дуже успішним на, на, на фронті саме ідеологічної боротьби проти московитів. Тобто ми маємо з вами це на генетичному рівні, у нас є це закарбовано. Але нам треба це відродити, нам треба це відновити і зрозуміти, що ту ідеологічну боротьбу, яку проти нас ведуть московити, це не менш страшна війна, яка точиться саме в нашій свідомості, в наших серцях, коли ми з вами не розуміємо, що нас реально а, щіплюють один з одним, щоб ми чубилися, ненавиділи, сварилися один з одним. А Пилип Орлик, який започаткував ось цю всю концепцію, по суті, демократії, на якій ґрунтується весь європейський західний світ, він вже тоді розумів важливість цієї ідеологічної прокачки, ідеологічної боротьби. Тому, по суті, він би мав би дуже великий успіх, але був зраджений татарськими союзниками, і він, вони саме тікали від битв, грабували, нападали на мирних українських людей, і, відповідно, таким чином його похід був завершений невдало. У тисяча сімсот дванадцятому році Османська імперія все-таки підписала договір з Московією, за якою лівобережну Україну з Києвом залишила Москві, а правобережна Україна та Запорізька Січ ставали під начало отамана Пилипа Орлика. Всі ці землі саме і почали жити Конституцією України, але то було недовго. Ви можете багато ще почитати, дізнатися про Конституцію Пилипа Орлика, а я сьогодні хочу вам сказати, що оригінал Конституції Пилипа Орлика зберігається сьогодні у Швеції. Не у нас, друзі, а у Швеції. І саме в е, Бендерах в Молдові є пам'ятник книзі, яка є для нас з вами гордістю, національною гордістю. Це Конституція Пилипа Орлика. Також, що ми маємо з вами знати, що у Швеції нашого гетьмана Пилипа Орлика шанують і поважають більше, тому що у червні дві тисячі одинадцятого року у шведському місті Крістіансанд відкрили пам'ятник та меморіальну дошку гетьману Пилипу Орлику, автору першої української конституції. Приурочене це відкриття було до п'ятнадцятої річниці Конституції України та трьохсотої річниці Конституції Пилипа Орлика. Автори цього пам'ятника Борис Крилов та Олесь Сидорук. Пам'ятник є подарунком України шведському місту Крістіансанд. Саме там, на запрошення короля Швеції Карла дванадцятого, союзника українських козаків під час Великої Північної війни, Пилип Орлик прожив з родиною після поразки у Полтавській битві та політичної еміграції з України. Сьогодні саме в шведських архівах зберігаються реліквії, пов'язані з діяльністю нашого славетного гетьмана.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Як хочеться більше знати про е, наше славетне минуле. Як хочеться, щоб ми з вами пишалися тим, що ми знаємо, що ми маємо. Нагадаю вам, що двадцять восьмого червня кожного року ми з вами святкуємо День Конституції України. А чи знаємо ми, що наша сучасна Конституція, вона побудована на основі першої бандерівської Конституції, яку написав гетьман Пилип Орлик у ще вісімнадцятому столітті. Сподіваюся, що сьогодні ви про це дізналися більше, що я вас зацікавила цьому віддавати свою увагу і в цю тему занурюватися. Звичайно, ви можете мені написати дуже багато, а про що думає влада, а на що нам це знати. Друзі, я маю одну мету на каналі Калина, і моя творча команда працює для того, щоб, перше, відродити вашу гордість за те, що ви є українцями, відродити наш генетичний код, відродити нашу українську душу, якою ми би жили з задоволенням, пишалися тим, що ми живемо тут, на нашій території сучасної України. І для цього ми досліджуємо різні аспекти нас, як українців, і нашої української традиції. Тож Бендерівська чи Бандерівська, тепер ви точно знаєте, що до Степана Бандери Конституція Пилипа Орлика не має ніякого е, застосунку, а от саме до міста Бендери вона має саме прямий з ним зв'язок. І це, це місто, це місто, де була написана і підписана Конституція Пилипа Орлика у тисяча сімсот десятому році. Тож, друзі, з вами була Тетяна Дугельна на каналі Калина завжди про Україну і українське. Тож, слава Україні і до зустрічі!